Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою «Основна властивість дробу». Будемо продовжувати скорочувати дроби. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер, який будемо розбирати, номер сто дев'яносто один. Запиши відсотки у вигляді звичайного нескоротного дробу. Отже, чотири відсотка. Пригадуємо, що один відсоток – це в нас одна сота. Отже, чотири відсотка – це чотири сотих. Зараз ми записали відсоток у вигляді звичайного дробу. Давайте, якщо це можливо, скоротимо. І чотири і сто діляться точно на чотири. Отже, чотири ділимо на чотири буде один, сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. Вийшов нескоротний дріб одна двадцять п'ята. Другий відсоток тридцять відсотків. Це у нас буде тридцять сотих і тридцять і сто можемо поділити на десять. Пригадуємо основну властивість дробу. Значення дробу не зміниться, якщо ми і чисельник, і знаменник помножимо або поділимо на одне й те саме число. Отже, ми зараз і чисельник, і знаменник ділимо на десять. тридцять ділимо на десять буде три, сто ділимо на десять буде десять. Вийшов у нас звичайний нескоротний дріб три десятих. Третє сорок вісім відсотків. Запишемо звичайним дробом сорок вісім сотих. І сорок вісім і сто можемо поділити на чотири. сорок вісім ділимо на чотири буде дванадцять, сто ділимо на чотири буде двадцять п'ять. У нас з вами вийшов звичайний нескоротний дріб дванадцять двадцять п'ятих. Четверте завдання. вісімдесят відсотків. Це у нас вісімдесят сотих. Ми відразу бачимо, що можемо поділити чисельник і знаменник на десять. Отримаємо вісім десятих. Бачимо, що і вісім, і десять можемо скоротити на два. вісім ділимо на два – чотири, десять ділимо на два – п'ять, чотири п'ятих. Отже, завдання виконано. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер сто дев'яносто три. сто дев'яносто три. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок двадцять чотири клітинки. Познач на промені точки з координатами. Отже, починаємо. Спочатку накреслимо координатний промінь. Ось у мене буде початок його. нуль точка О.
І одиничний відрізочок двадцять чотири клітинки. Так. Зараз я проведу лінію, щоб в мене був рівненький відрізочок. І двадцять чотири клітиночки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ось у мене буде одиничка. Отже, я позначила одиничний відрізочок. Далі. Позначу на промені точки з координатами одна двадцять четверта. Що це означає? Наш відрізок ділимо на двадцять чотири частиночки, беремо собі одну. Наш відрізок якраз і поділений на двадцять чотири клітиночки. Отже, ми візьмемо одну клітиночку. одна двадцять четверта. Ось вона наша точка. Друга. шість двадцять четвертих. Поділили відрізочок одиничний на двадцять чотири клітиночки, на двадцять чотири частинки. Беремо собі шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ця точка. шість двадцять четвертих. Наступне одинадцять двадцять четвертих. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось ця точка. одинадцять двадцять четвертих. дванадцять двадцять четвертих поряд. дванадцять двадцять четвертих. п'ятнадцять двадцять четвертих. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось ця координата, ось ця точка. п'ятнадцять двадцять четвертих. шістнадцять двадцять четвертих поряд. шістнадцять двадцять четвертих. двадцять дві двадцять четвертих. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ось ця точечка. двадцять дві двадцять четвертих. Далі. Візьму зараз інший колір. три дванадцятих. Отже, ми наш одиничний відрізок, двадцять чотири клітиночки, поділимо на дванадцять частин. Це буде по дві клітиночки. Я зараз це виконую іншим кольором, ви не робіть, просто подивіться. Отже, що у мене буде? Подивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я поділила на дванадцять частин. І мені треба взяти скільки? Три частини. один, два, три. Отже, ось тут, де в мене шість двадцять четвертих, у мене буде три дванадцятих. Як же так може бути, що в одній точці у нас вийшло дві координати? Давайте розберемо.
І напишемо нижче, а я напишу ось тут збоку. шість двадцять четвертих. Це у нас скоротний дріб. Можемо скоротити на два. шість ділимо на два буде три. двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять. Подивіться, у нас вийшло три дванадцятих. Ось бачите, чому шість двадцять четвертих дорівнює три дванадцятих. Ми зараз це переконалися з допомогою дії скорочення і на координатному промені. Наступна точка шість дванадцятих. Це у нас було три, чотири, п'ять, шість. Ось ця точка шість дванадцятих. Аналогічно бачимо, що дванадцять двадцять четвертих можемо скоротити на два. дванадцять ділимо на два – шість, двадцять чотири ділимо на два – дванадцять, шість дванадцятих, тому вони знаходяться в одній точці. п'ять восьмих. Отже, будемо наш відрізок тепер ділити на вісім частин. Це буде по три клітиночки. Дивіться, один, один, два, три, два, один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім частин. Беремо собі п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, ось у мене буде точка, ось вона. п'ять восьмих. Чому так вийшло? Давайте подивимося. п'ятнадцять двадцять четвертих можемо скоротити на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, двадцять чотири ділимо на три буде вісім, п'ять восьмих. Спробуйте зараз зробити паузу і самостійно розібрати усі інші дроби. Отже, вам треба буде ділити на шість рівних відрізків, брати три, потім на чотири, потім на три і потім навпіл. Отже, попрацюйте трохи самостійно. Наступне завдання номер сто дев'яносто п'ять. Починаємо. Номер сто дев'яносто п'ять. Запиши десятковий дріб у вигляді звичайного і результат, якщо можливо, скороти. нуль цілих чотири десятих. Що це у нас буде? чотири десятих, да? Це ми зараз записали у вигляді звичайного дробу. Можемо скоротити? Можемо. І чотири і десять діляться на два. Буде у нас дві п'ятих. Друге завдання. нуль цілих двадцять дві сотих. Це буде двадцять дві сотих звичайний дріб. Можемо скоротити на два. двадцять два ділимо на два – одинадцять. сто ділимо на два – п'ятдесят. Вийшов у нас дріб одинадцять п'ятдесятих. Третій дріб.
нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Запишемо сімдесят п'ять сотих. І сімдесят п'ять, і сто діляться на двадцять п'ять. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. Отже, вийшов у нас нескоротний дріб три четвертих. Четверте завдання нуль цілих тридцять одна сота. Це у нас буде тридцять одна сота. І у нас з вами вийшов нескоротний дріб. Цей дріб не можемо ми скоротити. П'яте завдання нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Який це буде дріб? сто двадцять п'ять тисячних. Скоротимо на двадцять п'ять. сто двадцять п'ять поділимо на двадцять п'ять. Да? Що ми з вами отримаємо? двадцять п'ять. Так, давайте сто двадцять п'ять поділимо на двадцять п'ять. двадцять п'ять на чотири – це сто, отже, це у нас буде п'ять. І тисячу ділимо на двадцять п'ять, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири, отже, у нас буде сорок. Як бачимо, п'ять і сорок можемо скоротити на п'ять. Що це в нас буде? п'ять ділимо на п'ять одиничка, сорок ділимо на п'ять буде вісім. Отже, у нас з вами вийшов дріб одна восьма. Ваше домашнє завдання дуже схоже. Вам потрібно виконати номер сто дев'яносто шість. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!